Штормове попередження на Волині. По обіді сніг, зниження температури вночі, так стверджує гідромет, мінус 2, мінус 3, навіть місцями до мінус 5. Зима все одно наступить. Головне – забезпечення життєдіяльності області, забезпечення руху автомобільного, залізничного і іншого, життя і здоров'я людей. Різкий дуже перехід намічається. Знаєте, що буває. Водії ще не зорієнтовані, заміна гуми, аптечки, запасні колеса, все, що належить по регламенту. ДАІ отримала відповідні доручення мої ще в суботу. Життя і здоров'я людей. Це пов'язано з усіма перевезеннями. Знову хочу, кажу це постійно. Масові перевезення людей, в тому числі перевезення на ті чи інші міроприємства. Сьогодні вранці розбирали ситуацію, Олександр Васильович, заступник. Нам немає різниці, хто їде до Києва, хто повертається з Києва. Важливо, щоб всі доїхали і всі повернулися додому. От що для нас важливо.